Добрий день, шановні вчителі інформатики. Я Олександр Пилипчук, співавтор підручників та модельної навчальної програми з інформатики. Представляю вам підручник з інформатики для восьмого класу, створений авторським колективом Олена Бондаренко, Василь Ластовецький, Олександр Пилипчук та Євген Шестопалов. Особливістю нашого авторського колективу є те, що до нього увійшли вчителі з різних куточків України, які мають багаторічний досвід роботи в загальноосвітніх навчальних закладах. Спільна робота над підручником дала змогу нам узагальнити наші професійні надбання, тому ми, вчителі інформатики Олена Бондаренко, Василь Ластовецький, я, Олександр Пилипчук та Євген Шестопалов, впевнені, що наш підручник з інформатики буде надійним помічником для колег-вчителів і зрозумілим та цікавим для учнів. Наш підручник з інформатики для восьмого класу логічно продовжує серію підручників з інформатики для п'ятого, шостого та сьомого класів нової української школи, рекомендованих Міністерством освіти і науки України. Підручник створено за модельною навчальною програмою, рекомендованою Міністерством освіти і науки України, нашого ж авторського колективу Олена Бондаренко, Василь Ластовецький, Олександр Пилипчук та Євген Шестопалов. Матеріал підручника поділено на шість розділів, які відповідають структурі програми. У восьмому класі на уроках інформатики учні вивчатимуть такі теми: кодування даних та апаратне забезпечення, створення та публікація веб-ресурсів, опрацювання текстових даних, опрацювання мультимедійних об'єктів, алгоритми та програми. Програмою також передбачено практикум із використання інформаційних технологій. Під час вивчення розділу кодування даних та апаратне забезпечення учні дізнаються про кодування та декодування даних, детальніше ознайомляться з апаратним забезпеченням комп'ютера, а також зі способами взаємодії комп'ютера і користувача. Практична частина передбачає, що учні навчаться розраховувати довжину двійкового коду текстових даних та визначати конфігурацію комп'ютера під потребу. Це сприятиме усвідомленню важливості інформаційних технологій і їхньої значущості для сучасного суспільства, а також розвитку навичок, які будуть корисними в реальному житті. Опрацювавши матеріал розділу створення та публікація веб-ресурсів, учні навчаться створювати і оформлювати власні сайти, наповнювати їх вмістом та розміщувати в інтернеті. Вони дізнаються про мову розмічання гіпертексту та її застосування для форматування сторінок сайтів. Вправи та практична робота допоможуть у майбутньому застосувати отримані знання у реальних проєктах.
У розділі опрацювання текстових даних учні ознайомляться з такими елементами текстового документа, як списки, формули, недруковані символи, посилання, колонтитули, зміст тощо. Також вони дізнаються про переваги стильового оформлення документів і спільної роботи з ними. Практична частина передбачає, що учні навчаться створювати текстові документи з різними об'єктами, формувати автоматизований зміст, а також спільно працювати з документами, розміщеними на хмарному диску. Під час вивчення розділу опрацювання мультимедійних об'єктів учні навчатимуться створювати та опрацьовувати такі складники мультимедіа, як звук і відео, опанують процес створення відеофільму та способи його розміщення в інтернеті. Вони ознайомляться з кодуванням аудіо та відеоданих, особливостями їх форматів, а також працюватимуть із програмним забезпеченням для запису, редагування та опрацювання мультимедійних об'єктів. Практичні роботи зорієнтовані на створення мультимедійних проєктів, де поєднано текст, графіку, звук і відео, сприятимуть розвитку креативності та мислення, орієнтованого на розв'язування задач. Матеріал цього розділу викладено з опорою на вільне програмне забезпечення. У п'ятому-сьомому класах учні вже опановували основи програмування мовою Python, вміють реалізовувати базові алгоритмічні структури, створювати програми з використанням розгалужень і повторень. У восьмому класі вони продовжать вивчення основ програмування мовою Python і ознайомляться з розробкою програм із графічним інтерфейсом користувача. В підручнику для цього запропоновано достатню кількість прикладів та вправ. Завершує підручник низка практичних робіт, об'єднаних у практикум з використання інформаційних технологій. Діти зможуть застосувати здобуті протягом навчального року уміння та навички, працюючи над невеликими проєктами, які ґрунтуються на одній або декількох вивчених технологіях. Матеріал підручника чітко структуровано. В тексті позначками виділено основні поняття та твердження, які доцільно запам'ятати, важливі відомості, на які слід звернути увагу, приклади, що унаочнюють теоретичний матеріал, цікаві факти. Кожен розділ підручника розпочинається з анонсу, в якому подано перелік параграфів, які учні та учениці будуть вивчати. На початку кожного розділу вміщено матеріали під рубрикою «Повторюємо». Вони допоможуть пригадати відомості, вивчені раніше. Гармонійне поєднання теоретичного матеріалу з практичним його закріпленням дозволяє формувати наскрізні вміння та ключові компетентності учнів.
Кожен параграф містить питання для самоперевірки, які допоможуть з'ясувати, чи зрозуміли учні та учениці вивчений матеріал, а також підготуватися до виконання вправ та практичних робіт. До кожного параграфа запропоновано вправу на формування навичок роботи з програмним забезпеченням, розвиток наскрізних умінь і ключових компетентностей учнів. Вправи призначені для самостійного виконання. Разом з тим, окремі завдання передбачають колективне виконання або роботу в парах. Завдання різного рівня складності створюють умови для реалізації диференційованого підходу. Зміст завдань переважно зорієнтовано на розв'язування реальних життєвих задач. Але вправи включають і нестандартні завдання, які потребують креативного підходу або мають дослідницько-пошуковий характер. Кожен розділ підручника містить інструкції до практичних робіт. Чіткий покроковий опис виконання роботи дає змогу учням не лише опанувати необхідні вміння, а й розвивати критичне мислення та здатність до самостійного розв'язання проблем у процесі навчання. Навчальний матеріал підручника чітко структуровано. Він включає схеми, таблиці, рисунки та різноманітні приклади, що сприяє кращому засвоєнню тем. Усі поняття, формулювання та визначення викладено з опорою на сучасні наукові знання. Терміни пояснено доступною мовою, що полегшує сприйняття і розуміння учнями та ученицями. Підручник сприяє формуванню наскрізних умінь та розвитку ключових компетентностей, необхідних для успішного навчання та життя в сучасному світі. Розміщені на сторінках підручника цікаві повідомлення з теми, що вивчається, сприяють підвищенню мотивації учнів та учениць до вивчення інформатики, розширенню кругозору і поглибленню знань, розвитку критичного мислення через аналіз і осмислення інформації. Значну увагу підручнику приділено українознавчій складовій, що дає змогу інтегрувати знання з інформатики з національною культурою, історією та традиціями, сприяє формуванню патріотичних цінностей. У восьмому класі учні продовжують вивчення основ програмування на прикладі сучасної мови програмування Python. Виконавши цікаві вправи та практичні роботи, вони ознайомляться з основними концепціями розробки застосунків. Після кожного параграфа є ку ар-коди та текстові посилання на інтерактивні вправи з автоматичною перевіркою відповідей, доступні в інтерактивному електронному додатку.
Вміст інтерактивного електронного додатку узгоджений зі змістом підручника та з цілями і завданнями предмету. Його використання дає змогу індивідуалізувати освітній процес. Завдяки гнучкості налаштувань додаток доступний для осіб з особливими освітніми потребами. Він працює на пристроях з усіма поширеними операційними системами. Зареєстровані ж користувачі інтерактивного електронного додатку отримують, залежно від ролі, учень, учениця, вчитель, вчителька чи батьки, низку додаткових корисних можливостей. Структура інтерактивного електронного додатку повністю відповідає структурі підручника, що дозволяє учням легко орієнтуватися у навчальному матеріалі. Інтерактивний електронний додаток містить різноманітні вправи та тести різного рівня складності за всіма темами. Матеріал доповнюють мультимедійні елементи, зображення, відео, тривимірні інтерактивні моделі. Структура завдань передбачає інтерактивну взаємодію з можливістю перегляду результатів виконання та врахування їх у подальшій роботі. Отже, наш підручник з інформатики для восьмого класу забезпечує формування наскрізних умінь та розвиток ключових компетентностей, містить приклади з різних галузей людської діяльності, покроковий опис виконання практичних робіт. Працюючи з ним, діти опанують основи розробки застосунків мовою Python. Матеріал викладено з опорою на життєвий досвід дітей з метою зорієнтувати їх на успіх в інформаційному суспільстві. Тому впевнені, що підручник з інформатики для восьмого класу нашого авторського колективу в складі Олени Бондаренко, Василя Ластовецького, Олександра Пилипчука та Євгена Шестопалова стане надійним помічником у навчанні учнів та учениць нової української школи.